Днями в Україні розгорівся черговий скандал, пов'язаний з мобілізацією. дванадцятого листопада народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Олександр Федієнко повідомив, що після спільного наказу Міноборони та МОЗ номер чотириста два до лав Зе Ес У мобілізують осіб з ВІЛ, відкритою формою туберкульозу, розумовою відсталістю та частковою атрофією мозку. Цілком очікувано, ця інформація обурила суспільство, але вже чотирнадцятого листопада в міністерстві пояснили, у яких випадках військовозобов'язані, зокрема з ВІЛ та туберкульозом, вважатимуться придатними.
Тут треба відштовхуватися від того, що основним критерієм придатності до військової служби є функціональність людини, що визначається відповідно до нормативно-правових актів.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім, в яких випадках людей з ВІЛ, туберкульозом, гепатитом та розумовою відсталістю можуть призвати на службу. А зараз підпишіться на канал і поїхали! Тож, за словами речника Міністерства оборони України Дмитра Лазуткіна, для осіб з ВІЛ та туберкульозом придатність до служби оцінюється відповідно до того, наскільки хвороба впливає на здатність таких осіб виконувати військові завдання. Зокрема, придатність до військової служби для осіб з ВІЛ залежить від стадії хвороби. Безсимптомний та стабільний стан дозволяє назвати людину придатною до військової служби. Це означає, що вони мають право виконувати безпосередньо бойові завдання. На стадії імунної субкомпенсації військовозобов'язані вважаються придатними до служби лише у тилових частинах, де немає потреби виконувати бойові завдання. На стадії ж імунної декомпенсації особи непридатні до військової служби і підлягають виключенню з військового обліку. Лазуткін також зазначив, що для осіб з туберкульозом визначені чіткі критерії.
Активний туберкульоз, принаймні легень, з виділенням там мікобактерій або наявністю розпаду легеневої тканини, це точно автоматично робить людину непридатною до військової служби. В жодному випадку. Такі особи підлягають виключенню з військового обліку, оскільки активна форма туберкульозу не дозволяє виконувати військові обов'язки. Я думаю, що це зрозуміло, і це, ну, як мінімум, в рамках здорового глузду.
Він заявив, що якщо людей, які мають бути списані, таки мобілізують, це є порушенням наказу номер чотириста два про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Відповідальність у таких випадках лежить на лікарях В Л К, які проводять огляд. Натомість фахівці військово-лікарської комісії згадали також і про людей з легкими психічними розладами. Такі особи можуть бути мобілізовані і проходити службу у тилу, займаючись паперовою роботою або ремонтуючи техніку. Мова може йти про деменцію, шизофренію або інші депресивні стани. Все залежить від того, з якою хворобою військовозобов'язаний прийшов на В Л К. У будь-якому випадку кожне захворювання визначається індивідуально після проведення детального медичного огляду пацієнта. Крім того, у висновку В Л К комісія може зазначити, що особа придатна або непридатна проходити службу у певних видах військових формувань.
Наприклад, може бути виключення, що військовозобов'язаний не може проходити службу у десантних військах або у В М С, аби не погіршити свій психічний стан, беручи безпосередню участь у бойових діях. Говорячи про мобілізацію людей з ВІЛ, варто звернути увагу і на ризики зараження інших військовослужбовців та парамедиків. Адже якщо людина з ВІЛ отримує поранення під час транспортування пораненого або переливання крові в умовах шпиталю, є загроза інфікування інших вірусом імунодефіциту людини. Проте голова В Л К Деснянського району Юрій Манджерес пояснює, якщо особу мобілізують з таким діагнозом, то питання переливання крові вирішуватиметься безпосередньо медичною військовою частиною, де людина буде проходити службу. Якщо ж така людина отримує поранення, то це вже зона відповідальності військових медичних частин. В даному випадку В Л К виступає як проміжна ланка між військкоматами та безпосередньо армією. Військово-лікарська комісія визначає, чи є у людини захворювання, якщо воно є, то чи підлягає така людина мобілізації. Далі це зона відповідальності безпосередньо військкомату чи військової частини. Тобто у разі зараження за тих чи інших умов В Л К за це відповідальності не понесе. Враховуючи усе вище зазначене, важко спрогнозувати, як мобілізація віл-інфікованих людей з гепатитом, легкими психічними розладами та туберкульозом відбуватиметься насправді. Проте механізм призову таких людей існує і, маємо надію, він працюватиме згідно з законом, не наражаючи на небезпеку ані осіб, які мають такі хвороби, ані інших військовослужбовців. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, як ви ставитеся до мобілізації людей з ВІЛ, туберкульозом, гепатитом і психічними розладами. А наостанок поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Па-па!